Ганю, ви запросили до конструктивної і доброзичливої з посмішкою розмови. Я хочу саме такої конструктивної розмови, посміхнувшись вам, продовжити її. Савік розпочав цю дискусію, представивши нам матеріали, результати опитування. Зрозуміло, що переважна більшість, там, за сімдесят, за вісімдесят відсотків не вірять, що це боротьба з корупцією. Ви це бачили. Або якщо ви спізнились, там доповіли. Я теж не вірю. Давайте зробимо крок, щоб повірили. Да? От сьогодні унікальна була ситуація, прямо тут поряд з студією з'явився «Опель». Да? Давайте наступного разу. І я готов допомогти, я маю теж авіаційну освіту, хай тут з'явиться президентський вертольот. І так само, і так само працівник прокуратури пройде, подивиться. А я від себе додам, що Путін і Медведєв літають на вертольотах Мі вісім, яких у Януковича два. І міг би так само, не така вже потужна Україна, не така багата, щоб ну, в цьому змагатися з президентом і з прем'єром Росії. Міг би абсолютно. Ні, це сімнадцять мільйонів доларів. Я за те, щоб чиновник відповідав тоді, коли він чинив злочин, а не тоді, він, коли він прийшов в опозицію. І зараз так само. Це принципова річ. Тоді повірять. От дивіться, Луценко зараз сидить за ґратами. Йому говорять про те, що він там використав кошти двісті тисяч чи скільки-то гривень. Да? В тому числі Україна палац. Янукович приймає рішення про проведення параду. Криза не закінчилася, тільки поглиблюється. Це мінімум сімдесят мільйонів гривень. Далі. Сидить за ґратами. Іващенка, Данилишина шукають, багатьох інших. Да? Де Черновецький? Де? Просте питання. Де? Ви були в парламенті разом з нами і з колегами голосували за Т С К і за рішення Т С К, яка зафіксувала грубі порушення закону Черновецьким і його командою. Ще ті тисячі гектарів і сотні об'єктів, які вони всі прихопили, ще їх, ну, мабуть, хтось знає, де вони, але Черновецький, де Стельмах? Він входить в Національну економічну раду рішенням Януковича і буде нам розказувати, як Україні проводити перспективні нові модерні економічні реформи. А я тут сказав в цій студії два роки і чотири місяці, в жовтні восьмого, що він мав би в той же день, як тільки почали гратися з курсом гривні, курсом долара п'ять і два, сім і два, сісти за грати і вже був би під суд. Ви, ваша фракція, я нагадаю, коли Янукович кандидував у президенти, внесла проект постанови про притягнення Стельмаха до відповідальності. Зареєстрована, Шуфрич. А коли Янукович став президентом, він не звільнив його одномоментно, не вніс подання. Ні ви, ні я не маємо права, тільки він. Він його тримав весь цей час, і замість того, щоб віддати його відповідати, він залишився. Бойко.
Бойко доказано, що він, будучи державним чиновником, перший замміністра палива енергетики, тире голова НАК, увійшов в оту Росукренерго, рога і копита, в липні четвертого року, представляв там, не маючи жодного дозволу, не інтереси держави Україна, а інтереси приватних власників. Хтось називає Могилєвича, хтось когось іншого, не знаю, але точно не інтереси України. Він залишається тут, попри те, що він тоді, в четвертому році, використовуючи своє становище, підписав з Росукренерго достроковий контракт. І ви добре знаєте, що керівник Росукренерго з української сторони Фірташ, він дав довіреність Бойка розпоряджатися всім майном Фірташа. Ну, явні ознаки корупції. А де ж ця сильна влада? Чому Бойко залишається в кріслі міністра, як голова НАК колишній, а голова НАК В О Діденко сидить за ґратами? Єжель. За те, за що сидить Іващенко зараз, те саме вчинив Єжель, документально підтверджено, матеріали є з прокуратури, якщо вони знають. Він лє такі крокодилячі сльози, що не вистачає коштів на бойову підготовку, на житло військовим, і він одноосібно, всупереч закону, всупереч забороні Азарова, рішення було уряду уже цього, віддає одноосібно понад десять гектарів землі, вартість понад десять мільйонів доларів, Балаклава, завод «Металіст». Одноосібно. І нормально. Заступник Єжеля, Черпицький, тут був у студії. Дотепер, як раніше судимий, за розбой, не маючи дозволу від С Б У на допуск до роботи з державними таємницями. Янукович про це знає, я йому особисто дав в руки ці матеріали комітету. Залишається всі ці місяці на посаді заступника міністра оборони. Це називається дуже просто – вибіркове застосування закону. І це спонукає людей понад вісімдесят відсотків голосувати, в кінці передачі буде ще більше, що це не боротьба з корупцією. Боротьба з корупцією, знаєте, що має початися? З Межигір'я. Макет Межигір'я розташуйте отут наступну, на наступну передачу. І ми всі подивимося. І отой ліванський дуб по сорок п'ять тисяч доларів на одне вікно, і на все решта.
Можна відповідати?